Друзі, привітики! Сьогодні у нас сонячно, німецькою мовою це буде Sonnig. Сьогодні sonnig. І хотіла з вами поговорити, підняти тему кумирів. Знаєте, я колись дуже сильно вірила, дуже сильно, як би це правильно сказати, можна сказати, обожествляла в моїй професії певних людей, і для мене вони були ідолами, прямо от кумирами. Я вважала, що це люди, які є недосяжними, ну, для мене. Тобто я дуже далеко від них стою, і це, ну, це абсолютно, я дуже далека від їхньої професійності. Тобто для мене це взагалі не підвладне, і я не можу, не зможу так, як вони, ну, працювати і бути таким майстром. Тобто для, вони для мене були ідеалом. І чому я взагалі цю тему торкнулася цієї теми? Тому що зараз я відчуваю, що відбувається десь така штука в деяких майстрів відносно мене. І я чому взагалі знімаю це відео, що називається «Не робіть собі кумирів», тому що я була на цьому місці, і Бог каже не робити собі кумирів. А чому? Знаєте, я вам поясню, я колись теж кажу так само, дуже, ну, дуже мені подобались роботи людей, моїх, ну, колег, так? Я вчуся в цих людей і зараз, я їх люблю, я їх дуже поважаю. Але в мене вже зникло оце почуття ем, обожествляння цієї людини в плані чогось недосяжного мені. Е, я зараз поясню. Я коли е, працювала е, колись для мене недося... ну, недосяжній команді, е, мене запросили працювати, я працювала в Києві, і там я працювала у майстра, про якого я просто мріяла в нього вчитися. На той період життя в мене була така зарплата, що його день навчання була моя місячна зарплата. Відповідно, я тільки мріяла, я не мала можливості вчитися. Ось, і якось так Бог дав, що стається так, що така в мене була історія, як в, я її називаю історія Фросі Бурлакової. <laughs> Бачили той фільм, дуже класний, як дівчина з села поступала, хотіла поступити в консерваторію.
Співати, вокалістка. Так ось, я мала таку історію в своєму житті, де мені пише оця недосяжна особа <laughs> для мене на той час, бо я тільки спостерігала за ним в соцмережах. І він мені пише ввечері зі словами: «Vitalina, здравствуйте, мы увидели ваши работы, и мы приглашаем вас к себе в команду». Я, звичайно, не повірила своїм очам і тій, е, тому щастю, яке на мене сипалось. Тобто це все було настільки е, непередбачувано, і це така моя історія, яку не всі знають, але вона зі мною була, і я приймаю рішення поїхати на роботу. Ось, щоб дуже довго не розповідати, я пропрацювала е, півроку і почався карантин, але я пішла за буквально три дні до карантину в зв'язку з тим, що я дуже сильно, у мене було професійне вигорання із-за того, що я працювала, ну, деколи було і по чотирнадцять годин. І це був реально перебор. І, ну, тобто, наскільки я хотіла вчитися, і нам давали всі можливості, у нас були дуже класні навчання. Я працювала в салоні, який спеціалізувався на самих трешових фарбуваннях. Це такі, як виход з темного, з плям, з всяких оці блонди, з чорного в блонд, ці леопардові блонди. Ну, тобто, дуже-дуже трешові різні роботи, і ми то виводили в шикарний колір. Ми працювали дуже дорогими продуктами. А це було все на вищому рівні. Я спочатку, для мене це було щось таке, кажу, недосяжне. Я жила цим, я горіла роботою, я ходила на навчання. Все було класно, прекласно, але справа в тому, що це робота для юних людей, які тільки заходять в цю професію, це шикарно, тому що з таким графіком ніякого особистого життя. Я собі взяла була три дні через три дні для того, щоб мати можливість поїхати у Львів до чоловіка та сина. Це було спільно прийняте рішення, що я їду, і вони обоє погодилися, але це я думала, що буде на три місяці. Ну, ми, спочатку ми говорили з чоловіком про три місяці, а потім так затягнулося воно аж до півроку, і вийшло, що три дні робочі, я працюю три дні робочі, а ті три дні, які не робочі, нас посилають на навчання. Відповідно, я все рівно, ну, я працюю, тобто це робота, ти все рівно, ти вчишся, ти береш моделей, ти відпрацьовуєш, тобто ти три дні на ногах на роботі, три дні на ногах на навчанні. І так просто день сурка по колу, мишині гонки. Так, я заробляла так, як я не вірила, що в Україні може заробити перукар, так?
Це була робота, яка дуже добре давала дохід, але ти пахав так, що просто, ну, це по чотирнадцять годин ти ніг вже не чув, ну, ти дихаєш цими аміаком, цим всім. Це здається людям, що б'юті-сфера дуже проста, насправді життя прожити не поле перейти, і наша сфера дуже-дуже багато має негативних наслідків для нас. Я вже мовчу про вросше волосся, яке дрібне ми стрижемо, і про вдихання в легені цих волосків. Ну, це знають тільки ті, хто мене зараз слухає з майстрів і розуміє, про що я. Так довго розказую за себе для того, щоб ви зрозуміли, чому я почала цю тему, тему оцього кумирів цих. Так ось я мала цю людину за дуже-дуже сильного кумира для себе. І коли я почала з ним працювати пліч-опліч і бачити його роботи, і вчитися, і коли ця людина, яка тобі на той час ніби недосяжна, підходить до тебе і так щиро говорить, так просто каже: Vitalina, у тебя такі красиві стрижки і укладки, научи меня так делать. Просто для мене це було, ну, я не знаю, це таке було прояснення мені в мозгу, що це така ж проста людина, як я, як всі решта. Просто ця людина в своєму житті потратила більше часу на навчання саме по колористиці, а не по стрижках і по укладках. Так? І тоді прийшло таке, знаєте, чітке бачення того, що всі просто люди, які завдяки своєму такому жагучому бажанню постійно вдосконалюватися, вчитися, взнавати щось нове, набираються просто дуже колосальної практики, яка в подальшому робить їх професіоналами, асами вищого класу. Це не означає, що ці люди, наприклад, так як він, колорист, що вони не помиляються. Тобто це навіть не то, що помиляються. Треба зрозуміти, що волосся – це є жива, ну, це, тобто це є органіка, це не живе, не живе в плані волосся, там же, ну, нервових закінчень воно немає, і, е, але це є органіка, це є не білий папір, на якому ти намалював і вийшло один в один. Всі помиляються, навіть самі присамі круті майстри, всі помиляються. І я завжди е, говорила, мої учні знають, і я завжди їм говорила одне й те саме, що радійте, якщо ви попали, наприклад, на навчання, де Майстер, який класний майстер, в нього вийшла помилка. Не помилці радійте, а радійте тому, що ця людина вам покаже, як вийти з тої помилки, тому що він вийде з цієї помилки, а для вас це досвід. Ви не на голові людини зробите треш і тоді будете плакати і думати, а чого так? Ні. Я навпаки радію, коли от є якісь такі ситуації, де е, ну, вийшло щось не те, бо тому що я тоді маю можливість навчитися чомусь такому, чому я би, якщо вчилася, то це би було дуже боляче, бо це би я робила на клієнту своєму, який би, який хоче, наприклад, результат, а в мене він не вийшов. Та? І тут хороший майстер, він вам покаже, як з того вийти. Я завжди говорю учням, що колорист від колорист, від неколориста відрізняється тільки тим, що колорист і не колорист, вони можуть обидва зайти в якусь таку ситуацію трешову, але вийти з неї зі спокійною душею може тільки колорист, тому що він буде знати алгоритм роботи, що робити для того, щоб вийти з того трешу. Тому е, всі можуть помилятися. І ця тема про кумирів, е, ще раз кажу, всі ми під Богом ходимо одним, під одним сонечком. У нас сьогодні просто чудова погода. І сонце, хоч зранку було мінус один, а зараз, я не знаю, скільки, може дванадцять, тринадцять чи п'ятнадцять градусів, я аж розщипнула куртку. Але всі ми Божі діти і всі одинакові взагалі. Просто одні потратили дуже-дуже багато часу для того, щоб навчитися і стати професіоналом, а інші ще не потратили стільки часу. От коли ви потратите стільки часу, ви теж будете професіоналами. І не, ви знаєте, скільки раз я кидала свою професію в думці, скільки раз я казала, Боже, ти такий неук, ти якась така, ну, ну, ну як можна стільки... Ви собі не уявляєте, скільки я колись в свій, в свій час, там, перші п'ять мінімум років, скільки я перепсувала голів. І скажу вам чесно, найбільш майстри, які найбільше перепсували, це найкрутіші майстри, тому що в подальшому робляться, тому що вони на своєму досвіді вчилися. Добре, що зараз такий час, коли це все, ну, не треба, <laughs> яка смішна киця, не потрібно, наприклад, щоб на клієнтах цей треш весь відбувався. Зараз дають модели, колись це було недосяжно, колись ти все, якби сам, ти сам все пробував, колись не було інтернету, такого доступу в відео, як зараз, ну, не було. І я пам'ятаю, як я проходила підвищення кваліфікації по зачісках. Спочатку я була майстер зачісок. Почалося з зачісок, як нам включали на відеокасеті Патріка Камерона, його роботи, як він працював, його майстер-класи. І коли я брала свою Nokia, таку маленьку, і знімала відео, хоча б трошечки, малесеньке відео, щоб розуміти, як це робиться, його ці рухи, то мені казали: ні-ні-ні, не можна, сховайте, будь ласка, телефон, тільки дивіться, тільки так запам'ятовуйте. Це я вам до того, що наскільки важливо, наскільки зараз круто, що є доступ до всього. І якщо використовувати це во благо, то інтернет – це класно. Головне користуватися ним, ну, для навчання, для розвитку якогось, а не для якогось, навпаки, упадку свого. Та? Тому мій посил цього відео, такого довгого, я багато наговорила, але ви вже знаєте трошечки мого життя. Ті, хто за мною слідкує, дякую підписникам, які мені пишуть дуже часто в особисті повідомлення. Мені приємно, що йде якийсь відгук, і я розумію, що я не дарма знімаю ці відео. Я ж зараз не у Львові, в принципі, але мені дуже багато зі Львова пишуть, і я вірю в те, що, е, я вірю в те, що Україна переможе, це однозначно. І я вірю в те, що я точно вернуся в Україну. Тому, коли це буде, дай Бог, щоб пошвидше та війна закінчилася і будемо бачити далі, як жити. Ось, але я точно знаю, що свій вік я буду доживати в Україні. Тому миру нам, миру в душах. І основний посил цього відео – не робіть нікого кумирами. Бог у нас єдиний, тому він є кумиром <laughs> нашим, можна так сказати. А всі решта – це просто люди з дуже класним досвідом. Тому всім благословенного часу доби. Па-па!